За роки широкомасштабної війни харківський метрополітен став одним із символів незламності міста. Від 24 лютого 2022 року двері підземки не зачинялися ні на день. Спочатку вона працювала як укриття, а потім свій рух відновили і поїзди. Зараз же цей важливий для жителів міста транспорт не лише курсує стабільно та щоденно, а й вдосконалюється. Зокрема, відтепер задля зручності користування пасажирів графік руху поїздів метрополітену буде доступним онлайн. Усі охочі зможуть переглянути його на офіційному сайті підприємства в підрозділі «Графіки руху поїздів» розділу «Пасажирам». Таке нововведення, зазначають УКП «Харківський метрополітен», стало відповіддю на чисельні прохання самих харків'ян. Це підтверджують і користувачі підземки. Тепер, кажуть вони, поїздки у метро стали ще зручнішими.
Да, користуюсь дуже зручно, оскільки і у будні, вихідні різний графік, то я якраз коригую, як доїхати через цей додаток, дуже зручно.
Давно почали користуватися?
Ну, мабуть, пару днів мені скинули друзі, тому, в принципі, але дуже корисно.
А загалом часто метро користуєтесь?
Ну, да, я постійно їжджу на роботу на метро.
Моя донька користується цим додатком, да, ось. І це дуже зручно, тому що вона знає, коли приїжджає, яку годину поїзд приїжджає. Це не треба отак стояти, чекати.
Так, звичайно, зручно. Ти можеш розполагати своїм часом.
А будете користуватися?
Так, звичайно, буду.
Так, знаю. В телеграм-каналі бачила, що є в новинах, що є таке. Але ще не заходила, не перевіряла, не знаю.
А в майбутньому будете користуватися?
Так.
А загалом часто метро користуєтесь?
Так, кожен день.
Да, дуже зручно, особливо на вихідні.
А часто метро користуєтесь?
Ну, достатньо часто, поки безплатно.
Новина про появу графіків руху поїздів метрополітену в онлайн-просторі ще не встигла обійти всіх пасажирів. Однак ті, хто чує про це нововведення вперше, залишаються приємно здивовані.
Думаю, зручно, але поки що не знаю. Тільки зараз дізналася.
Я вважаю, що це зручно, але я ще не знала, що це буде відбуватися, такий захід. Це новина для мене.
Тепер на сайті метро можна зайти і подивитися, коли поїзд приїжджає, коли від'їжджає. Будете користуватися?
Ну, а як же? Коли це буде, воно буде і корисне, і буде користуватися будемо. Це дуже гарна новина. Дякую, що ви повідомили. Будемо звертати увагу.
За часи війни метрополітен став справжнім хабом незламності. Тут проводяться різноманітні культурні та освітні івенти, гуманітарні акції та розважальні заходи. До того ж, підземка продовжує цілодобово функціонувати як укриття. Навіть протягом комендантської години метро миттєво відчиняє свої двері щоразу після оголошення сигналу повітряної тривоги. Більш того, кожен охочий може лишитися на станції на ніч, якщо відбій відбувся протягом комендантської години.
На підприємстві акцентують, під час небезпеки перш за все громадян розміщують в вестибюлях. Укриття там такі ж надійні, як і на платформах. Таким чином, харків'яни та гості міста кожного дня мають змогу переконатися, що метрополітен докладає всіх зусиль, аби цілодобово гарантувати їм безпеку, і відповідають своїй підземці взаємністю.
Зручно, швидко, ну, безпечно. Це дуже, дуже важливо для харків'ян.
Я люблю метро.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександра Панченко.
Всього вам найкращого.
Харків новини.